Святково і урочисто зустрічали перше вересня учні та педагогічний колектив школи гуманітарної праці. Традиційно зібралися в обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша, аби привітати тих, хто вперше переступить поріг навчального закладу, подякувати вчителям та подивитись нову виставу, в якій разом з акторами театру брали участь і самі школярі. Стару казку бременські музиканти на новий лад бачили і наші кореспонденти.
Усміхнені й веселі першачки збираються з грайками біля своїх вчителів. Сьогодні вони головні герої свята. Їх приймають в дружню сім'ю школи гуманітарної праці. Зазвичай урочистості проходять в обласному музично-драматичному театрі, не відступили від традиції і цього разу. Учні, батьки і давні друзі навчального закладу прийшли сьогодні, аби разом відзначити першовересневе свято. Хвилюються сьогодні і одинадцятикласники. Для них перший дзвоник продзвенить востаннє.
Меня переполняют м, такие разные чувства. С одной стороны, радость, что вроде бы уже и школа закончилась, что такой долгий путь прошла. А с другой стороны, грусть, что это последний звонок в моей, первый звонок в моей жизни, и такого больше не будет, и дальше уже взрослая жизнь и конец детства.
Для одинадцятикласників цей навчальний рік останній в житті, для першокласників – перший. Попереду у них нелегка дорога знань, яку долатимуть вони за допомоги своїх мудрих наставників та за підтримки батьків.
Педагогический коллектив, администрация школы и родители едины в своем желании сделать все для того, чтобы наши дети были самыми лучшими на свете, чтобы они учились в самых лучших условиях и достигли самых больших высот.
Цього дня зі сцени звучать слова подяки насамперед вчителям, які працювали все літо, аби новий навчальний рік розпочався вдало. Їх нагороджують і вручають премії. Відзнаку від міського управління освіти отримала і сама школа за співробітництво з іншими навчальними закладами і впровадження інновацій в освітній процес.
Я сердечно поздравляю вас с началом учебного года. Желаю мирного неба, здоровья, достатка в ваших семьях.
Окрім напрацювань в навчанні учнів, в школі гуманітарної праці серйозно займаються благодійністю. Цього разу зібрали книги, які вирішили передати дітям переселенців з зони АТО.
Сегодня очень знаково, что дети и родители помогают вместе с фондом. И я желаю вам всем хорошего учебного года. Я желаю вам всем мирного неба.
Цьогоріч в навчальному закладі з'явилися кілька нових учнів, яким через ситуацію на сході України довелося покинути рідну домівку. Їм обіцяють усіляку підтримку, як і першокласникам. Останні, в свою чергу, почуваються на сцені справжніми героями свята. Підтримав першачків і херсонський міський голова Володимир Миколаєнко.
Я хочу побажати, щоб на їхньому шляху Були тільки гарні речі, щоб це був шлях не випробування, а це був шлях відкриття, шлях пригод.
Почесному гостю доручили виконати і почесну місію – сповістити про початок нового навчального року. Перший дзвоник пролунав, але свято не закінчилося. Присутні у залі стали свідками нової прем'єри – бременські музики, казки про кохання, дружбу та щирість людських почуттів.